Зимові вершини відкривають новий ралійний сезон в Україні. Географія етапу не змінилася. Стартуватимуть екіпажі в селі Верб'яж Закарпатської області. Далі через Старий Верецький перевал, а фініш у селі Тухолька Сколівського району. Цьогоріч карпатські траси навіть зацікавили іноземних пілотів. Два екіпажі з польського Жешува завершують підготовку для перетину кордону та участі у змаганнях.
Я думаю, що для них це більш екзотика, тому що в Польщі дуже розвинутий автомобільний спорт, відбуваються там змагання на рівні чемпіонатів Європи і світу, і дуже потужно відбуваються.
Конкуренцію полякам українці скласти готові. Заявки на участь у перегонах подали вже 17 екіпажів. Серед них багаторазові переможці етапів чемпіонату України з раллі та інших гоночних серій, а також справжній гуру Володимир Петренко, який є найрезультативнішим пілотом країни за кількістю перемог. Також вийдуть на старт екіпажі минулорічного абсолютного переможця чемпіонату України з раллі Олександра Козлова та абсолютного переможця з гірських перегонів Бориса Ганджи. Організатори змагань сподіваються, що раллі буде дійсно зимовим. Хоча синоптики прогнозують плюсову температуру, регіон, в якому відбуватимуться перегони, славиться тим, що коли ніде в Україні немає снігу, там він завжди є. А зимовий килим дуже потрібний, оскільки будуть спеціально підготовлені автомобілі на гумі з шипами довжиною 7 мм. На всяк випадок все ж передбачили й альтернативну трасу, бо ризики завжди є.
Якщо буде, ну, не дай Бог таке буде, що асфальт буде проявлятися, відповідно на шипу їхати дуже небезпечно, і ми поїдемо на верхнячку.
Питанням номер один є не лише безпека пілотів, але й глядачів та мешканців регіону. Щоб усе відбулося без ексцесів, необхідні не лише технічна, тобто маркування, обгородження та встановлення відповідних знаків, а й інформаційна складові, аби, бува, позмагатися у швидкості зі спортивними автомобілями випадково не вирішили лижники або діти на санках.
Треба буде буквально двері-двері війти в кожну оселю, повідомити, що будуть такі заходи відбуватися, з котрої години по яку і в які дні. Також будемо пропонувати, щоб до цього долучити релігійних душпастерів для того, щоб в церквах повідомити про ці речі, бо це церква – це зараз одне з таких місць, де традиційно на Західній Україні збирається практично більшість людей.
Створюватимуть завірюху на дорогах авторалійники 4 та 5 лютого. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА Спорт.